На каналі вже є відео про те, як я влаштувалася в геймдев, як мене звідти звільняли, багато цікавого. Але сьогодні я хотіла б поговорити більш загально про всю свою кар'єру як художника. З чого я починала, де я працювала, скільки заробляла, які сфери встигла спробувати і взагалі от все-все-все, що стосується роботи художником. Я думаю, як і багато хто на початку свого шляху, років 14-17 я малювала комішени во ВКонтакті і на DeviantArt. Комішени – це просто малюнки за гроші людям, які хочуть собі картинку. Я просто вела свої соцмережі, і в один момент мені написала підписниця, запитавши, чи малюю я на замовлення. І якось пішло-поїхало. Замовлень у мене було дуже багато, і бувало, що все розписано просто на місяці вперед. Але при цьому я заробляла досить небагато, там буквально пару сотень гривень на місяць. Але враховуючи, що я була просто школяркою, яка живе з мамою, це було таким доволі непоганим першим підробітком.
А в 19 років я переїхала у Київ.
Я мала лише певну суму грошей на перший час і надію знайти в Києві роботу. Шукала я просто на Work.ua і подібних сайтах. Справжнім досвідом роботи стала моя робота в компанії
Beaver Animation Studio.
І мене дуже зачепило, що їх офіс знаходиться буквально в 3 хвилинах пішки від мого дому. Це дуже підкупає, знаєте. Вони пропонували 10 тисяч гривень за місяць за повний робочий день в офісі, і це дуже мало навіть для 2019 року, а це був саме він, тим паче в Києві. Але це була моя перша робота, дуже близько від дому, і мене туди взяли, я була щаслива як слон. Що це взагалі за робота? Пам'ятаєте, раніше, та може і зараз є, на Ютубі були такі всраці анімації, щось типу «Я завагітніла від собаки мого батька», ну щось <laughs> таке подібне. Так от, ця студія малювала, анімувала купу цих відосів на різні канали, і вони шукали художника, який буде все це відмальовувати. Як ви розумієте, стиль і якість малюнку там дуже посередні, і загалом, ну, це може малювати майже будь-хто. Загалом там більший був упор на швидкість роботи, просто для того, щоб випускати як можна більше цих відосів. Я їм відправила своє портфоліо і супровідний лист, в якому я вказала, що окрім малювання, я також займаюся Ютубом, знімаю відео, монтую, анімую і в цілому трошки розбираюся в цій темі. Не знаю, наскільки це повпливало, але мені здалося дуже доречним робити акцент саме на цьому, оскільки вони теж займаються відео для Ютубу, так само, як і я. Зробила тестове, пройшла співбесіду, мене взяли на роботу. Загалом це був дуже позитивний досвід, класний офіс, приємні люди, там смаколики на кухні. Дуже кайфово, що так близько від дому, прям як зараз пам'ятаю, як я спокійно вранці, це за 5 хвилин до робочого дня, з кофійочком через парк.
Так класно без цього всякого громадського транспорту, заторів і подібного. Я малювала фони персонажів та об'єкти, нарізала все це під анімацію і малювала прев'ю для тих відеоанімацій. Загалом це був такий конвеєр, тобто тобі скидають сценарій, ти його читаєш, малюєш персонажів, фони та пропси, які потрібні по сценарію, скидаєш всі матеріали аніматору, береш наступний сценарій. Все. Ніяких правок, затверджень, скетчів, ТЗ, ну, типу, взагалі нічого. До речі, багато хто впізнавав мій стиль малюнку в цих анімаціях, але я ніколи ніде не признавала, що я над ними працювала, бо мені було соромно. По-перше, бо ці анімації дуже хейтились на Ютубі, а по-друге, тому що, ну, це якось так несерйозно і непрезентабельно. Звісно, я отримала перший реальний досвід роботи, який вже можна додати в резюме, різні нові навички, зокрема, вміння нарізати арт під анімацію, працювати в команді, працювати швидко. Я пропрацювала там 5 місяців і, наскільки я зрозуміла, студія закрилась через ковід. На початку ковіду нас всіх перевели на віддалений формат роботи, а згодом всіх розпустили. Але я була навіть рада, тому що я вже, в принципі, отримала від цієї роботи все, що можна було в плані навичок і розвитку. Ну і, скажімо чесно, виживати на 10 тисяч гривень в місяць <laughs> було трохи напряжно. Наступний досвід роботи – один з моїх найулюбленіших. Я тоді жила в Києві, я навчалась в Projector, це така школа дизайну, вона раніше була офлайн в Києві, а зараз, по-моєму, тільки онлайн. Я закінчувала там навчання, і одна з викладачок запитала, чи не шукає хтось роботу, бо в її студії якраз потрібні художники. Я сказала, що я шукаю. Зробила тестове, і мене взяли на роботу.
Маленька ремарочка, практично все, що я робила на всіх подальших роботах, я не можу ніде публікувати і показувати. Тому майже всі подальші малюнки в відео не мої, це просто приклади з інтернету. Я це підписуватиму десь в куточку.
Але це був зовсім інший формат роботи і зовсім інша сфера. Це було ілюстраторське агентство, яке робило рекламу, займалось рекламою. Тобто до них приходить клієнт, якесь умовне сільпо, наприклад, каже, ми хочемо рекламні ілюстрації. І агентство таке окей, обирає із свого списку художників тих, хто підходить по рівню та стилю, і дає їм задачі. Відповідно, немає клієнтів, немає роботи, це не full-time. Бувало таке, що може бути один проєкт на кілька місяців, бувало таке, що кілька проєктів на місяць. Тобто дуже по-різному, але вони добре платили, реально добре. І мені на все вистачало, плюс в той час YouTube почав приносити трошки грошей. Ціни були досить різні в залежності від проєкту та його тривалості. Наприклад, просто для розуміння, за 2 тижні роботи мені заплатили 20 тисяч гривень за один проєкт. Був проєкт 1,5 тижні за 10 тисяч, Було 3000 за 3 дні. Мені дуже подобалось працювати в такому форматі, тому що це повністю вільний графік, тому що дуже багато вільного часу між проєктами ти можеш відпочивати скільки завгодно, вигорання ніякого навіть натяку на нього немає, втоми ніякої немає, постійно абсолютно різні проєкти, що дуже цікаво, постійна співпраця з відомими брендами, що, скажімо чесно, досить тішила та й досі тішить моє его. Тому що, ну, блін, уявіть собі, ти йдеш по АТБ і бачиш на полицях свої малюнки, які продаються там на якихось баночках, скляночках. Спочатку я малювала тільки рекламні сторіборди, а згодом почала малювати і рекламні ілюстрації. Ілюстрації набагато складніші, але дуже приємно їх бачити в надрукованому вигляді на якихось продуктах чи бордах. Рекламні сторіборди, ну, по суті, ніхто і не побачить, крім режисера, тому що це картинки, по яким потім буде зніматись реальна реклама з реальними людьми. І вони виглядають досить всрато, <laughs> на мою суб'єктивну думку. Ну, але вони так мають виглядати, да? Такі вимоги до їх вигляду – це просто лайн і заливки. Для мене це було щось типу розмальовок. Просто сидиш цілими днями розмальовуєш лайн. Я могла собі включити серіальчик на фоні, це чисто сидіти цілий день розмальовувати. Єдиний нюанс був в тому, що їх треба було зробити дуже багато за день, тому це реально було годинами, <laughs> типа по 10-12 годин на день. У них я пропрацювала майже 2 роки. Я так зрозуміла, що агентство закрилось через вторгнення, довго не було клієнтів, не було роботи. Там навіть не було звільнення як такого, просто в якийсь момент ми списувались все менше, менше і менше, і потім просто перестали списуватись. <laughs> Але у них я навчилась робити класні відполішені ілюстрації, що, до речі, пригодилося в геймдеві. Також отримала дуже багато класного досвіду і співпраці з брендами. Далі, думаючи над тим, де ще я можу примінити свої художні навички, я згадала про геймдев. Багато хто про нього говорить, але я ніколи не задумувалась всерйоз, тому що я далека від ігор, я ні в що не граю. Ну, але ігри іграми, <laughs> а робота роботою, подумала я і вирішила спробувати. Взагалі в Україні дуже розвинений геймдев, стільки тих студій наплодилось, мені здається, в жодній іншій країні їх нема так багато. Але оскільки я не знала нічого про геймдев, я вирішила піти на курси, про це, до речі, є окреме відео, і одразу після курсів я знайшла роботу. Я навіть не встигла закінчити фінальну роботу з курсу. Компанія сама мене знайшла на LinkedIn, самі написали, самі запропонували тестове і взяли на роботу. Це була компанія Retro Style Games. Чесно кажучи, дуже неоднозначний досвід, і розстались ми з ними <laughs> не на гарній ноті. І вони створили мені таке перше враження про геймдев, не дуже позитивне, тому що вони були моїми першими. Я нічого тоді ще не знала і думала, що всюди плюс-мінус так само, як в них. А виявилося, що ні, <laughs> всюди дуже по-різному. Працювала я у них 10 місяців за $700 на місяць. В основному я малювала пропси в ізометрії казуальні, малювала фотобаші, робила, обмальовувала 3D-шки, робила піксель-арт, робила семіреалістичні фони, нарізала арт під анімацію, робила анімацію. <laughs> Коротше, все в кучу. Абсолютно усе з вище перечисленого я робила вперше в житті, вчилась на ходу і, звісно, це класний досвід, я навчилась дуже багато чому, але <laughs> зараз і надалі в подальшому я б не хотіла більше працювати в такому мультизадачному режимі. В ретро були великі навантаження. Особисто для мене занадто великі. Ну, можливо, комусь норм, окей. Але я була прям близька <laughs> до вигорання і, чесно, я не хотіла працювати і чекала закінчення кожного робочого дня з великим нетерпінням. Ні на жодній роботі, ні до них, ні після них у мене такого ніколи не було. Щоб ви розуміли, зараз на роботі, там, де я зараз працюю, я чекаю понеділка. На вихідних я прям сижу і чекаю, коли вже понеділок, я хочу повернутися до роботи. В ретро, коли я працювала, я ледь не ридала, коли починались понеділки. Після них я дуже довго не хотіла шукати роботу, я була супер виснажена, і я думала, що я більше ніколи не піду працювати в аутсорс. Спойлер, <laughs> я зараз працюю в аутсорсі. Я випустила відео про те, як мене звільнили. Як на мене, досить нейтральне відео, я навіть назву компанії там не вказувала, просто ділилася своїм досвідом. Але в них чомусь з цього згоріла дупця. Anyway, те відео набрало достатньо переглядів, і після нього мені почали писати з пропозиціями роботи. І, власне, в наступну компанію я потрапила саме так. Це була маленька, нещодавно створена компанія, яка робила свої ігри. Вона ще навіть не мала назви, тому я не додавала її в резюме, бо не придумала, як це красиво обізвати, а писати просто фріланс мені не хотілося. Комфортні умови, $800 на місяць, цікаві проєкти, вільний графік. Тут я теж отримала дуже багато нового досвіду, зокрема, це робота з UI, робота з повноцінними ілюстраціями, загрузочними екранами, дуже багато концепту. Тут були мої перші мітинги, very exciting. <laughs> В якийсь момент вони зі мною попрощались, і в той же день я дізналась, що вони звільнили абсолютно всіх. Типу, просто розпустили всю компанію. Я не вникала, що там сталося, але, ну, скажімо чесно, це була дуже маленька студія, і мені не було дивним, що вона розпалась.
Взагалі, мені здається, що таким маленьким компаніям просто невигідно тримати працівників на full-time і набагато легше робити задачі через фріланс або проєктну роботу. Ну, але це якісь мої здогадки, і <laughs> я не знаю, що там насправді сталося. Наступна компанія, в яку я потрапила, це AnimaGates. Я просто гортала стрічку, побачила, що вони шукають художника, написала їм, вони мене взяли. Основна проблема <laughs> була в грошах, скажімо чесно. Вони дуже-дуже мало платили. І коли я кажу мало, я маю на увазі мало. Я не змогла вийти навіть на 10 тисяч гривень в місяць. Вони не пропонують зарплату за місяць, вони платять за кількість виконаної роботи в місяць. Тобто, скільки ти намалював, стільки отримав. Тому я мала певні надії, що просто за рахунок того, що я швидко і багато працюватиму, я зможу вийти на нормальний заробіток. Не вийшла. Взагалі, з самого початку мене підкупив повністю вільний графік, майже відсутність дедлайнів, цікаві ілюстрації в казуальному стилі, і загалом мені хотілося більш розвиватися в форматі ілюстрацій повноцінних, а не працювати там з пропсами чи UI, чи ще чимось. Також вони зазначали, що можна буде через певний час публікувати всі роботи, намальовані в студії, що, звісно, є великим плюсом і великою рідкістю, бо зазвичай не те, що публікувати, навіть згадувати, що ти там працював, не можна. Тому такі привабливі умови, і я мала певні надії, що, можливо, все-таки вийде якось там працювати. Ну, але ні. Коротше, свої плюси в них є, але грошей немає. Це таке, от щось подібне, як моя найперша робота. Класно, приємно, цікаво, але без грошей. І одразу з AnimaGates я пішла в GamePack, власне, туди, де я зараз і працюю. Ще коли я працювала в AnimaGates, мені написав власник компанії, що він побачив мій YouTube, подивився мої відео, і він хотів би запропонувати мені зробити тестовий і, можливо, піти до них працювати. Першим таким великим грін-флегом стало те, що в них оплачуване тестове. Це дуже приємно, звісно, і, наскільки я розумію, це така принципова політика компанії, тому що власник сам художник і розуміє такі моменти. Наступним приємним моментом стало те, що мене вів HR, той самий, який вів мене в Retro Style Games. Я дізналася, що там працює моя давня знайома, з якою ми колись разом жили. Потім ще я дізнаюсь, що там лідує художниця, та сама, яка лідувала мене в Retro Style Games. <laughs> Коротше, дуже багато знайомих облич, і одразу стало якось спокійніше, плюс я мала можливість трошки більш відверто поговорити з знайомими людьми про те, а як тут працюється, а чи варто сюди йти, а як воно взагалі. А коли я вже почала працювати, я дізналася, що ще один лід, На іншому проєкті, підписаний на мій канал і дивиться мої відео. В перший час мені було дуже стрьомно і ніяково скидати йому результати своєї роботи, тому що <laughs> мені здавалося, що він очікує від мене якихось прям супер-пупер-дупер результатів, а я скину зараз якусь не те, що він очікує. Взагалі я дуже здивована, хто на мене підписаний, тому що ліди. <laughs> Мене дивляться ліди. <laughs> Ви що, коли ви встигли? Я пам'ятаю, що раніше мене дивились тільки 12-річні дівчатка. Тут дуже класно облаштовані процеси, вони постійно покращуються, і тут дуже класний баланс організованості і свободи. Тобто все прям супер структуровано і по полочкам, але при цьому ніхто тебе не зайобує. Дуже класно працювати. Я малюю тут ілюстрації, всякі банери, повноцінні картинки, якраз те, що я хотіла. Мені здається, це якраз дуже класно під мій рівень, тому що, наприклад, якісь пропси мені вже трохи нудно робити, а ілюстрації – це от саме те, що воно достатньо складне, але, знаєте, не настільки, щоб вмирати, але настільки, щоб достатньо ріс скіл. Із цікавого, тут є психолог і англійська. На англійську я ще не ходила. На зустрічі з психологом я була двічі. Це супер цікаво і для мене супер незвично, бо я такого ще ніде не бачила. Це в робочий час, це по бажанню, і це нереально круто, я не знаю. Я все ще на випробувальному терміні, він закінчується через тиждень. Буде дуже смішно, якщо мене не візьмуть. Я тут нарозказувала, як все класно, як чудово, і мене не беруть, да. Іронічно, але...
Спойлер, поки я монтувала це відео, пройшов тиждень. <laughs> Брешу, набагато більше тижня. Я пройшла випробувальний термін, можете мене привітати.
Мені все ще дуже хочеться спробувати себе в анімаційній індустрії, і взагалі я маю таку велику мрію життя прийняти участь у створенні повнометражного анімаційного кіно в якості художника, звісно. Але на даний момент в мене є трохи відчуття, що я просто ще не доросла до цього. Не знаю, мені от здається це таким серйозним і страшним. <laughs> Плюс я абсолютно не розумію, як в принципі пробитись на подібну роботу. Загалом я дуже рада, що обрала цю професію, мені здається, це найкраща робота на світі. Такий от основний висновок з цього відео.